Тася. Тасічка, добрий ранок. Тася. Тася, а що тобі Миколайко приніс? Що тобі приніс Миколайко, Тася? Ідемо подивимося, Тася. Де кісточка, Тасіна? Тасі, Миколайко приніс кісточку. Іди сюди. Де кісточка, де? А ну, давай поглянемо тут. Ось, де кісточка, Тася, Тася, Тася? Де кісточка, де кісточка? Тася, Миколайко кісточку приніс. Ой, яка ти задоволена, як хвостиком махаєш. Смачна кісточка. Тася була чемна.